Зачеплованій принцесі, що живе в замку Фантаблараса, скоро виповниться 18 років. І того дня закляття відьми розвіється і все місто знов стане вільним. Це ви так гадаєте? Вітаємо на телеканалі Червоний капелюшок». Сьогодні тут зібралися всі-всі всі коти, кіши котяри. Вечірка року о яка. От, от розпочнеться! О! Я помщуся нарешті. СОН Як вона хотіла мені вколоти пальця оцим? Перстень з секретом. Ой-ой! <ква> Ой! -ой. Ой. <пев> Засинали. Це все через мене. Невже це я винен? Навряд чи. Тепер лише щирий поцілунок. Треба звільнити Джека. Відпусти! Розбудить королівство. Потрібні рішучі дії. Рішучі заходи. Ви русалки? Хіба ми на дівчат? Ми самітники. Русали. Ви справді попливите туди. Може, ми і не маємо шансів, але ми ризикнемо цього року. І чому цим кордопликам так щастить? Разом з сімкою маленьких героїв, мабуть, це й був Джек. Я Джек. Вступайте в відчайдушну боротьбу. У мене печія проти сонного зла. Ми полетимо? Вьомий гном Скоро в кіно у 3D.